У вкладці «Земельні ділянки» маємо один із типових функціоналів єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Тут можна внести відомості та документи щодо земельної ділянки. Як це відбувається? Натисніть справа «Додати» та оберіть тип, який відповідає вашому об'єкту. Наприклад, у вас є кадастровий номер. Внесіть його і натисніть кнопку, щоб отримати дані з Державного земельного кадастру за цим номером. Якщо дані звідти не підтягуються, тоді вам потрібно вручну внести інформацію про площу та одиниці виміру з вашого документа. Також можна вказати цільове та функціональне призначення згідно з ДБН, тобто державними будівельними нормами. Натисніть «Зберегти», оновіть, і ви побачите, що вам підтягнуло земельну ділянку згідно зі вказаним кадастровим номером. Далі можна прикріпити додаткові документи. Для цього потрібно вказати такі параметри: наявність документа, його тип, назву, номер і дату. Далі ви можете завантажити копію документа і зберегти. Дані про земельну ділянку заповнено. Рухаємося далі.